Мільйони на подорожі чиновників. Львівська міська рада витратила майже шість мільйонів гривень на перевезення своїх працівників. Про це свідчать дані системи «Прозоро». Кошти начебто використовували на службові поїздки. Майже три цілих чотири мільйони витратили на таксі та оренду автомобілів. Ці послуги міська рада купує у власного комунального підприємства «Ратуша Сервіс». Спершу з міського бюджету виділили гроші на закупівлю автомобілів для підприємства. Тепер знову платять, щоправда, вже за їхнє використання. Доцільність таких шалених витрат обговорювали під час засідання комісії фінансів і планування бюджету Львівської міськради. Депутатів шокувала сума, яку витратив міський голова та його адміністрація. Вирішення проблеми вони бачать у тому, щоб пересадити чиновників з таксі у громадський транспорт.
Як міський голова міг стратити один мільйон чотириста тисяч на себе одного любимого, коли на весь виконавчий комітет, на дванадцять розпорядників було страчено три і три мільйона. Ну, це нонсенс. Тим більше ми ж пропонували, у нас дуже чудовий, зі слів міського голови, громадський транспорт, тобто в нас є трамваї, тролейбуси, тим більше в нас є квиток, який нам всім презентували. Можуть їздити чудово.
Як зменшити використання бюджетних коштів, питання залишається відкритим. Так само незрозуміло і те, чи готові чиновники Львівської міськради економити на своїх поїздках і пересісти у громадський транспорт.